Мої вітання. Сьогодні хочу показати вам, як зробити циліндричну фігуру в Blender з використанням двох способів. Перший – це екструдування фейсів, другий буде екструдування всього однієї точки з подальшим додаванням модифікаторів. Підійде не тільки для шах, не тільки для шахової якоїсь фігури, підійде для будь-якої форми, для будь-якого об'єкта, який має циліндричну форму.
Уроки інформатики українською.
Тож, для початку нам потрібен референс. Референс – це зображення, на яке ми будемо дивитися і робити, відповідно, нашу фігуру. Нам не важливо взагалі якість референса. Тобто ми будемо дивитися і робити щось на кшталт схоже. Точну копію ми робити не будемо, ні першу, ні другу фігуру. Переходимо в Blender, видаляємо куб, дивимося або з X, або з Y, тобто, щоб отак ось рівненько. І далі нам необхідно буде просто взяти зображення, там, де ми його знайшли, наприклад, і просто перетягнути його ось так. І відпускаємо. Так, тепер ми можемо працювати з цим референсом. Давайте перемістимо його трішечки вище, приблизно ось так. Зробимо більшим. І перший варіант. Перший варіант – це буде екструдування. Тобто ми візьмемо, наприклад, циліндр і будемо робити фігуру саме з нього. Натискаємо Shift-A, обираємо тут Mesh, циліндр. Можемо його зробити напівпрозорим. Одразу робимо його по основі S і робимо трішечки меншим. Виставимо так по центру, робимо меншим його по Z, тобто по висоті S, Z, і робимо ось таку початкову фігуру. Переходимо в режим редагування, натиснувши Tab, і далі нам потрібно вибрати тут верхню тільки грань. Дивимося знову збоку і починаємо екструдувати. Наші комбінації клавіш сьогодні будуть І S. Так, і починаємо робити перше І, екструдували, далі S зменшили, знову І екструдували, S тепер збільшили. І ми зробили з вами ось це заглиблення. Далі переходимо до ось цієї фігурки. І починаємо екструдувати.
Екструдували, робимо менше. Екструдували, зробили менше. Екструдували, зробили менше. Ну і десь, починаючи звідси, робимо таку знову сходинку. І тут рівненько. Далі І знову трішечки, S збільшили. І починаємо тепер знову зменшувати. Shift колещатку для того, щоб ось так перенести, як я роблю. І до самого низу. До самого низу ось цього розширення. Так, далі. І екструдували, S розширили. Ось таким чином ми потихеньку робимо форму нашої фігури. Shift колещатку знову. Так, і тут тепер робимо наступне. І S, і всередину одразу. І S, і всередину. Ось так. Тепер екструдуємо вниз. Знову і S, трішечки робимо меншим, і екструдуємо вгору. Ну, ось приблизно так. Виходимо з режиму редагування і бачимо, яка наша фігура. Поки що вимкнемо зображення. Так, єдине, що тут мені не вистачає, так, це додати сюди іще корону саму. Для цього виберемо за допомогою Alt по колу повністю всі верхні полігончики. Далі переходимо в Select і шукаємо тут зняти шахівницею. Тобто це буде через один. Натискаємо, зняли. Далі екструдуємо знову вгору і за допомогою S збільшуємо назовні. Так, ну приблизно ось така у нас вийшла фігура. Натискаємо праву кнопку миші, обираємо Shade Smooth.
І не дуже мені зараз вона подобається, яка вона стала. Я б сюди додав би модифікатор, один з наших улюбленіших, Subdivision Surface. І тепер ми можемо побачити, як буде виглядати. Можна додати тут іще один розподіл, і бачимо, як виглядає тепер наша фігура. Так, тож, тепер зробимо другий варіант, а саме ми використаємо модифікатор і будемо використовувати екструдування всього однієї вершинки. Переходимо. Так, перенесемо поки що нашу цю фігуру, вона нам поки що не потрібна. Тепер увімкнемо наш референс, додаємо сюди циліндр, додаємо сюди коло, дивимося тепер. Переходимо в режим редагування, обираємо вершинки, у нас вибрані повністю всі, візьмемо тільки одну, шифтом виділимо її, тобто всі виділені, крім однієї. Натискаємо Delete і обираємо Vertex. Все, ми будемо працювати лише з однією ось цією вершинкою. Дивимося з X, ми бачимо нашу вершинку і бачимо нашу фігуру. Так, далі перемістимо на сам початок, або давайте так, в центр. І починаємо екструдувати тільки одну вершинку. Натискаємо І, екструдуємо у бік. Приблизно так рівненько. Далі знову І. Ну і зробимо десь ось так платформочку. І тепер я візьму і буду проходити по даній фігурі, ну, скажімо так, більш тепер точно. Shift колишатку не забуваємо. І тепер натискаю І, ліва кнопка миші для підтвердження. І ліва кнопка миші, і так протягую, протягую по одній, тільки, як ви бачите, стороні. Тобто беру і налагоджую такий контур. Можна навіть збільшити, щоб зробити більш точніше. Так, тут розміщуємо приблизно по центру.
Після цього нам уже не потрібно буде використовувати наш референс. Виходимо і бачимо профіль нашої фігури, який ми з вами зробили. Тепер додамо сюди модифікатор знову з генерації, і ви можете побачити його скрев або гвинт, якщо це українська локалізація. Обираємо, бачимо, що у нас перетворилося на готову фігуру. Що мені тут не подобається? Мені не подобається ось тут зверху. Що це означає? Це означає, що тут також може бути знизу така сама проблема, знизу наче, в принципі, більш-менш нормально. Переходимо до гори. Що означає ось це? Це означає, що наша точка вийшла за межі. Тож, зробимо наступним чином. Переходимо в режим редагування, бачимо нашу ось цю точку і робимо наступне. Ось цю ми перенесемо трішечки нижче, і ось цю поставимо посередині. Приблизно ось так. Виходимо з режиму редагування, все мене тут влаштовує. І ось цей гвинт я застосовую. Apply. Так, тепер переходимо в режим редагування, і нам потрібно повторити, зробити ось цю корону. Обираємо тут фейси, знову з альтом вибираємо всі по колу, знову переходимо в Select, шахівниця, екструдуємо угору, натискаємо S для збільшення, і тепер додаємо все той же модифікатор Subdivision Surface. Ну і, напевно, аж на 2. Так, у нас вийшла ось така фігурка. Далі розмістимо її десь поруч, змінимо світло одразу на площину. Подивимось, давайте з камери і виставимо одразу камеру. Натискаємо N, обираємо тут View, Camera to View і розмістимо, напевне, ось та ось таким чином. Знімаємо галочку. Далі переходимо до рендеру. Обираємо рендер, я одразу оберу Cycle на GPU. Так, ну і занадто тут щось яскраво. Давайте поставимо тут 500 хоча б і змінимо кут. R по Z розмістимо, R по X і розміщуємо ось тут збоку, щоб була у нас така виражена тінь. І по X також можемо перенести ось так. Набагато краще буде виглядати. Додамо сюди саму шахівницю. Робимо її більшою. Так, далі візьмемо, переходимо в режим редагування, обираємо крайнє ребро, екструдуємо угору, ось так рівненько. Обираємо це саме ребро, натискаємо Ctrl-B, щоб додати фаску, і колещатком додаємо кількість полігонів. Права кнопка миші Smooth, R по Z розвертаємо ось таким чином, щоб повністю у нас в камері було. І додамо, лишилося додати матеріали. Візьмемо, наприклад, ось цю зробимо білою, новий матеріал. Вона буде повністю ось біла, єдине, що ми приберемо рафність. І вона буде ось так блистіти. Можна тут додати ще ось так яскравості. І ось приблизно так ми бачимо блиск. Ось цю зробимо чорною. Тут навпаки чорна, але рафність також прибираємо. Шорсткість, да, така. І додамо сюди тепер також матеріал для нашої цієї дощечки. Обираємо новий і натискаємо Base Color, обираємо тут Checker Texture. Поставимо тут більш темніший другий колір, поставимо такий чорненький. Зробимо її матовою. Ну, звичайно, можна зробити і ось так, але тоді у нас буде губитися наша фігура. Тому ми все ж таки зробимо її матовою. Можна погратися також з металіком, додати. Бачите, що буде такий більш чорний, але мені подобається ось такий варіант. Все, після цього ми можемо з вами вже відрендерити. Натискаємо Render, Render Image або F12. Збережемо зображення, Image, Save As і зберігаємо його до себе на комп'ютер. Не забудьте перейменувати.
Ось і все, дві фігури готові. Не обов'язково це можуть бути саме шахи, це може бути будь-який циліндричний об'єкт. І можна його зробити або першим способом, або другим способом. До речі, можете написати, який спосіб вам більше подобається, або перший просто екструдування, або за допомогою екструдування однієї вершинки з подальшим застосуванням модифікатора. Ну а на цьому у мене сьогодні все. До нових зустрічей!
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.